Ось тут у центрі Львова автівка «Ford Mustang» заднім ходом виїжджала із паркінгу готелю і вдарила «Volkswagen Jetta», який рухався по головній дорозі.
Коли я побачив, що водій намагається покинути місце пригоди, я відповідно вийшов з авто, взяв телефон і почав знімати, коментуючи це, що стався такий інцидент. Я підійшов зняти, хто перебуває за кермом. І пан водій цього автомобілю, він вискочив, я встигнув тільки повернутися. Він, він накинувся на мене з кулаками, він відібрав в мене телефон. Д Т П. Тікає з місця пригоди, в'їхав в бік. Водій поводився зовсім неадекватно ситуації. Тобто він був достатньо агресивний, він був різкий, в нього була порушена патоло... в нього була порушена координація рухів, в нього були патологічні рефлекси, патологічні рефлекси зіниць. Я по освіті лікар-психіатр, я побачив достатньо характерні ознаки того, що людина перебуває в стані наркотичного або алкогольного сп'яніння.
Після повідомлення про аварію на місце події приїхали патрульні.
Під час цих складання матеріалів було виявлено ознаки сп'яніння. тридцятидвохрічного водія "Ford Mustang" було доставлено в медичний заклад на огляд стану сп'яніння. Іншого учасника також було доставлено для об'єктивності. Всі матеріали вже скеровують до суду для того, щоб він визначив правову оцінку, а також визначив, чи даний водій транспортного засобу перебував в сп'янінні чи ні. Це можна буде дізнатися лише після рішення суду. По Д Т П стаття є і також скеровано є матеріали по сп'янінню.
По статті сто тридцятій КУпАП керування транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, що передбачає за собою позбавлення водійських прав, права керування транспортними засоби, засобами на рік і адміністративне стягнення в, в розмірі шістсот неоподаткованих мінімумів, це тридцять чотири тисячі гривень. Друге, це спроба втекти з місця події, яка буде кваліфікуватись по статті сто двадцять четвертій КУпАП, де штраф є такий відносно невеликий, ну, саме стягнення, або передбачає там адміністративний арешт на десять-п'ятнадцять діб особи, або так звані виправні роботи.
Фото ймовірного результату експрес-тесту на наявність наркотиків та протоколу опублікував у Facebook колишній однопартієць Юрченка народний депутат Гео Лерос. Окрім того, Всеволод Боровець розповів, що сьогодні вранці отримав дзвінки від слідчих.
Мені подзвонили сімнадцять разів на мій телефон, це достатньо ненормально. І е, в восьмій годині, коли я з'ясовував, хто це дзвонив, це були слідчі Нашого львівського, я не можу сказати, що це за організація, які мене, я не знаю, там, наскільки це об'єктивно, суб'єктивно, вони мені розповіли, що він о другій ночі написав на мене заяву, начебто по якійсь статті Кримінального кодексу України, і мене е, активно, е, активно переконували прийти у відділок поліції. Я не можу сказати деталі цієї заяви, я таки не ходив, не ходив у відділок поліції, я порадився з адвокатами і все-таки чекаю офіційного запрошення.
У поліції теж не говорять жодних деталей, лише підтвердили факт написання такої заяви. Кореспонденти Суспільного також намагаються отримати коментар у народного депутата Юрченка та його помічника, втім поспілкуватися з ними не вдалося.
Д Т П. З місця пригоди в'їхав в бік.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.